35 статья, зупинка. Причина зупинки, будь ласка. 35 статья, стримы будь ласка. У будь ласка. Если это стоп, то я пушу. Указатель поворотника. Чистопа. стопа так. Так. У нас Так, робити не можу. На росіювачі світа не можна. навести будь стоп, захисні стоп, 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 стоп. Тобто ви хочете сказати, що в мене переоборудування, так? Ні, власне, не про обладнання, Я не проваджую про транспортний засіб. Я розумію, що ви говорите про мій транспортний засіб. Я задаю вам питання згідно 35-ї статті. Причина зупинки яка? Бачите, вас на розсіювач світ, на нанесені, е, а нанесені зараз. Це є саме... причиною зупинки? 35 стаття. До якої відноситься, до якого пункту 35-ї статті відноситься дана причина? Технічний стан транспортного засобу. Добре. Це тепер тепер, гроші, тепер починаємо спочатку. Дорогенький, скажіть, будь ласка, у вас є фактичні дані на даний автомобіль, які мають бути розсіювачі. Чим ви доведете свої слова, окрім ваших слів? Е -е, дивіться, як до вас. Дивлюсь. Можна Людина. Як як? Людина. Людина. Шановний громадянин, людина. Значить, я вам Ви мене в статусі Що? не понижаєте. Громадянин нижче статусу. Я не понижуюсь статус. Ви ж кажете, вас звати людина. Ні, до мене звертатися, людина. Розумієте, різницю? Звати як вас? Це не має і... відношення і до вашої більше, зі мною розмови. Водіїв, е, ну, я бачу, що ви не маєте поваги, тому що ви зробили е, безпричинну зупинку, тратите свій час і мій час. А я хотів би знати, на якій підставі була здійснена оця зупинка згідно 35-ї статті і так далі. Будь ласка, ознайомте мене конкретно. Мені ваші слова до одного місця. Я можу наговорити все, що угодно. ви мені Факти факти пред'явіть. Можете самі подивитися, що у вас на автомобілі зверху є. Якщо ви не дивитеся, я на, можу на подивитися рашію, на все, що угодно. І на тому а ви мені, будь ласка, пред'явіть, що воно має бути іншого, забарвлення, кольора, ще щось, якісь, ну я не знаю. Ну Любі показники якісь мені. Можете пред'явити фактичні я? дані на цей автомобіль. Показник, які показники? Показники з лічильника можуть. Можуть. Але можуть і бути показники е, багато з чого, правильно? В даний момент ви говорите, що він некоректно працює, правильно я вас зрозумів? Ні, я не казав, що він некоректно працює. Причину зупинки на звіті не повідомляють. Я пояснив, що на ньому нанесені захисні матеріали, а саме якась певна фарба, тому що його дуже погано видно, що він там взагалі працює. Послухайте. Там є основний. Давайте почнемо з да, самого да, початку. Да, Вернемося на початок. У нас техосмотр введений. Для даного транспортного засобу Та в нас введений, чи взагалі нічого не говоріть. Причина а, зупинки, шановний. Став. Шановний, причина <світ> зупинки. Ви що, не чуєте мене? Це ви мене не чуєте. Я хотів я би зрозумів. почути. Ні, е, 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 дорогенький, Так не робиться. Казали, так не робиться. Чи як дозволу? Так не робиться. Вас, я відсування? вам ще раз говорю, так не робиться. Будь ласка, посвідчення. Придивіться, будь ласка, посвідчення на вимогу. До повного я ваш ознайомлення. Час не свій ми просто говоримо Ви вже зайняті. Ми, ми говоримо просто про пусті речі. Так, тому, а знаєте твору. чому? Тому що, що ви просто, зробили пусту зупинку без правопорушення. Порожня, ваше, ваше посвідчення. Ви чуєте будь ласка. Щоб до повного ознайомлення. Щоб не переливати з пустого порожнє, то тоді я не хочу просто затримувати себе і вас. Так це ж не поліція, це спеціальний жетон. Де це де це посвідчення? Я вам показав. Що ви показали? Так я вам зараз. от, дивіться. Мене не таких пред'явити вагон. Що вам пред'явити? Не треба нічого мені пред'явити. Де це посвідчення? Мені нічого Згідно, не треба. Згідно, Згідно постанови підплацю. Кабінету міністрів, ви, ви зобов'язані предоставити посвідчення. Де написано, що це є посвідчення, приділа, а це спецжетон, а нас, спецжетон, вас, от це додаток вас, до вашого значка і дозвіл на носіння зброї, шановний. Звісно, не влаштовую мене багато чого не влаштовує. Ви мене зупинили, згідно якої статті. 35-ї? але просто ми починаємо шкали. З постов не перелавати, через що я не хочу. Шановний, ваш. Я в мене є до вас тоді вимога. Проста так, вимога. Так, так, не Займайтесь дурницями. І якщо водій не порушив, чому ви забираєте його час? В першу чергу. Я, я вас час не забираю. А як це називається? Ви мене зупинили, я вже потратив час на вас. А в мене час коштує е, грошей. Розумієте? То, ви... Ну я не знаю, як з вами поступити тепер в даній ситуації, розумієте? От ви порушили мої права. Так? Так. Ви потратили мій час, так? Так. Для чого ви це робите? У мене є якась причина, є якісь ознаки, ще щось. Ну, немає. Дивіться, навіть лобовуха ціла, йолки палки, ну нема до чого доцепитися. Добре, добре. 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 Вам добре. Дня, настрою, а добре, вам не головне. займатися ерундою, ребята. Вроді взрослі хлопці. А дуркуєте все одно То що по 15 чули, да? років. Да. Чуєте мене? Ви мене не чуєте. Міцного вам здоров'я, щастя, послухайте, і ви вже своє Щастливі. пропили, вже де моє перепис.